Сьогодні я вас познайомлю з своїм одним з найулюбленіших семимісних кросоверів. Це MAZDA C X дев'ять, дві тисячі двадцять перший рік, GRAND TOURING. Крутезна комплектація, незначні пошкодження, наша робота. Пристебніться, сьогодні про неї більш подробно. Під нашим капотом двигун два і п'ять Skyactiv G, турбований двигун, потужністю він тут двісті тридцять одна кінська сила, якщо не помиляюсь, може в рестайлі більше, може в районі двохсот п'ятдесяти, треба перевірити буде. Шестиступінчатий автомат, е, трансмісія тут, наскільки всім відомо, це Aisin, але вони це приховують Mazda. Достатньо, в принципі, надійні. Е, ТО зроблено в двигуні, масла фільтра поміняні, пробігу дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, повний привід. Із пошкодження, що у нас тут було. Е, в цілому її догнали, судячи з усього, взад, і попереду трошечки було помінян, коротше, бампер новий, решітка нова поміняна і капот. Е, все це новий оригінал ставився. Радіатори, передня панель, все рідне. І ось ця фара була тут кронштейн трошечки підпаяний, бачите? Фари рідні, за еф есом, все інше рідне. По морді тут майже нічого по суті не було. Е, позаду, е, по лакофарбовому покриттю зауважень zero, взагалі ніяких не бачу. Позаду її трошечки приліпили, получається, поміняли кришку багажника нову, бампер, е, і підсилювач бампера. Задня панель, дніще, там нічого не чіпалось. Е, також тут на цьому крилі, ну, коротше, нова кришка оригінальна стоїть, ви поняли, скло рідне переклеєно, е, в нову кришку. Ось на цьому крилі отут невеличкий був підлом, його витягували, рихтанули трошечки і зробили. І п-, перехід на ось цю дверку зроблений по лакофарбовому покриттю, все. Е, по, по суті, вона все в заводі, окрім от, е, цього крила і цієї дверки, можна так сказати. Тому що, ну, нові оригінальні деталі ставились, в один слой фарбувались, все в приладі. Лобове скло рідне, по безпеці розповім всередині. Гума стоїть тут Goodyear, Америка, всесезонка, All Session, вона двадцять другого року випуску, якщо я не помиляюсь. Я не помиляюсь. Саме цікаве в нас тут всередині, в нас, по-перше, є безключовий доступ, монітори сліпих зон, щоб я не забув сказати. Чистий двадцять перший рік, перший місяць, конвеєрна дата. Салон, стан ви можете бачити. Жодного зауваження тут немає. Електропривід сидінь і пам'ять на двох драйверів. У нас Bose Sound. Тінь-дінь.
Електропривід кришки багажника. Круговий обзор є, бачите. Парктроніки по колу. Стеження за смугою руху і допомога, це, я так розумію, типа на поганих дорогах, коли ми забираємося. Ну, в Subaru це називається X-Mode, Mazda щось схоже тут таке зробила. Далі, електродзеркала, і вони складні, бачите, є. Електросклопідйомники, звісно. Шкіряне кермо. Є в нас датчик світла, є протитуманки, є датчик дощу. Проекція на лобове скло, бачите. І трошечки, от я якраз поки фокусувався, на лобовому склі є сколік. Один і другий, два тут таких маленьких є. Ну, жити вони не заважають, але вони є, я вам про них кажу. І, напевно, навіть три, якщо не помиляюсь. Підрульові пелюстки у нас тут є. Пробігу на дану мить дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, ви можете це бачити. Адаптивний круїз-контроль. Ось ми, якщо його вмикаємо, бачите, ми можемо тут виставляти дальність, воно там на, на лобовому на проекції малює. Бортовий комп'ютер тут у нас. Витрат пального на зараз я вам не покажу, але я вам розкажу. дванадцять і п'ять п'ятнадцять вони беруть по місту, і траса приблизно, ну хто як теж буде їхати, дев'ять-десять. Гучність, мультимедіа і так далі. Підігрів керма, клімат-контроль багатозонний, попереду і ззаду є, підігріви передніх сидінь і вентиляція передніх сидінь тут є, бачите. Також у нас є спорт-режим на коробці, ось він вмикається, вимикається. Є електроручник і автохолд, допомога при підйомах. Це управління мультимедією. Тут рестайлова вже така, бачите, система. Ну, тут нічого такого дивного нема, достатньо просте і інформативне меню. Bluetooth, hands-free, A U X і так далі. Хромяшки вони так зробили прикольно в рестайлі. І у нас чорна стеля з люком. Демонструю. По безпеці у нас працювало кермо і торпедо. Торпедо з донора поставлено разом з подушкою. В кермі відновлена подушка і безпека, блок перепрошитий, безпека справна, повністю робилася у наших партнерів. Все можете перевірити, ми до цього готові впевнено. На другому ряду сидінь все шикарно в сі ікс дев'ять і на третьому теж. Я це сьогодні вам покажу. Я сиджу тут зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, сам за собою. Я сиджу тут комфортно, мені зручно, в мене все добре. Спинка в мене змінює нахил, я можу трошечки нахилитись, можу піднятись. Є декілька положень. У нас є шторки, бачите, на задніх дверцятах. І підлокітник широченний, з двома підстаканничками, з такою нишею і з два ю ес бі-адаптера для наших улюблених гаджетів. А також у мене тут є свої підігріви задніх сидінь, бачите, і свій клімат-контроль з повітродувом. Тунель, до речі, є, він відносно високий, але не так, як в німцях, він не заважає. Тут можна зручно сидіти втрьох, ну я це бачу. Але, звісно, вдвох крутіше.
Багажник у нас відчиняється ось так. По темпу, бачите, все швидко. Сидушки скидаються. Третій ряд сидінь. Достатньо легко і просто. Я вважаю, що круто. Тут у нас є ниша ось така, де ми ще можемо порозкладати наші речі. Килим. Від неї оригінальний коли складений багажник. Отут такий короб, ось тут такий короб. Прикольні короби, да? <laughs> Є у нас гніздо для підкурювача. І ще нижче у нас тут знаходиться запасочка з сабвуфером. Бачите. Все достатньо прикольно, раціонально, розумно, круто. Для ряду третього пасажирів, бачите, теж є ю ес бі один, ю ес бі два адаптери. Круто, постарались, молодці. І розкладається так само легко, бачите, раз, потягнув, пум. Два, потягнув. Ви вже починаєте разом зі мною любити C X дев'ять? <laughs> Доступ на третій ряд сидінь реалізовується натисканням на ось цю кнопочку утримання. Отак сидушка. Пшик, від'їхала. Бачите? Широкий зручний коридор. Зараз у мене другий ряд сидінь максимально посунутий назад, на максимальному положенні. І я сиджу тут зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри. А от, е, я можу попросити, по-перше, сам собі зробити вихід. По-перше, що я хочу показати. І зафіксуємо зараз там десь, наприклад, посерединці. Ну, якщо посерединці, то дивіться, я взагалі непогано сиджу. Єдине, що трошечки мені не вистачає місця для голови, так, щоб, ну, кайфово собі відчувати. Але в цілому дорослий дядька з моїм ростом тут сидить. І це круто для третього ряду сидінь, бо багато автівок просто не можуть цим похвалитись. Там не, не, ну, непорозуміння просто, от і все. Так що так, я вважаю, що круто. І виходити достатньо, достатньо зручно. Покажу вам, як від'їжджає назад сидушка, ось так вона виставляється. І вперед-назад оцим рухом ми робимо. От ви бачите, ту сидушку я трошечки посунув вперед, дещо відрізняється, а це зараз на максимум назад. Ще достатньо цікава річ. В Мазді я вперше зіткнувся з безконтактною зарядкою, але я не зміг чомусь поставити телефон на зарядку. Я кладу, індикатор починає моргати тут червоним, і телефон чомусь не заряджається. Тобто я б, може, не розібрався, що як покласти, я так пробував по-різному і з таким вперше зіткнувся, що в мене не вийшло, але чомусь так. Можливо, хтось що знає, напишіть в коментарях. А ще я вам зараз покажу, які тут є режими. От ми зараз бачимо і попередку, з розміткою, бачите, і по колу. Є другий такий режим. Камера, от знов таки вперед і по колу. І це коли ми кудись під'їжджаємо, нам треба роздивитися. І от третій режим, ми ось так можемо бачити. І використовувати ці всі три режими ми можемо цією кнопочкою В F.
При вмиканні задньої передачі, бачите, у нас назад, ну і так само, як по колу, як і там. За що я люблю сі ікс дев'ять? Ну, по салону, по комплектації, в цілому в цій комплектації Grand Touring вони кайфові дійсно. Ви вже все це побачили і помітили. По місцю, по раціональності, по зручності, ви все це побачили, як це все робиться, от класно. А ще мені подобається в сі ікс дев'ять, ну, окрім того, що як в ній сидиться, як в ній їдеться, вона достатньо комфортна, тиха, е, простора. А ззовні вона виглядає достатньо компактно, не виглядає таким великим квадратним якимось бегемотом. Прикольна, стильна тачка. Тобто ви, ну, така сімейна автівка, а виглядає стильно і молодіжно. Це факт. Ще що важливо в цьому поколінні змінилося, на відміну від попереднього. Ну, по-перше, воно багато надійніше, сучасніше, це не обговорюється. Але, наприклад, якщо у тої машини було, ті, що випускались до п'ятнадцятого року, витрати пального порядка двадцяти літрів там по місту. Ну, взагалі ця автівка в більшості своїй комфортна, крута для траси. Ну, вона і по місту комфортна, але зручна. Коли ви посадили шість-сім людей в автомобіль, і тоді ви можете лише реально витрати пального прораховувати. Тому що у вас в цю машину влазить вдвічі більше людей, ніж звичайно. Ну, умовно кажучи, замість чотирьох ви можете посадити сім, да? І якщо так брати, що вам не треба гнати дві машини, а їхати однією машиною, витрати пального ви можете поділити на два. А якщо ви будете їхати в повній машині по трасі з витратами, там, умовно кажучи, дев'ять-десять літрів, то це ж взагалі шара. Розкидайте на всіх сімерих людей, получиться дуже дешево їхати. Точно дешевше, ніж на Блаблакарі. Відтестуємо круїз-контроль. Він у нас увімкнений зараз, я виставив сімдесят кілометрів на годину, бачите, і тут, і там. І ми їдемо за Mazda сі ікс п'ять. У нас світлофор, якщо буде зупинятись, то і ми... А ні, він поїхав, безсовісний, на червоне світло поїхав. Ну, а ми почали зупинятись, думали, що він теж стане. Перевіримо, як від нуля до сотні вона на спорт режимі поїде. Ми рухаємося в горку і в поворот. І ось так ми зробили сотінку. До речі, в салоні достатньо тихо, що теж приємно. Тобто вой мотора так майже не чутно. Ну, чутно, звісно, але я маю на увазі, вуха не закладає, як буває, що гучно в машині. Там японці все ж таки роблять потрошку речі, шумоізоляцію підіймають. І в салоні в цілому достатньо так тихо для японця. Пострибаємо по трамвайним рейкам. Пострибали. Все добре. Подивіться, як у нас красиво в Дніпрі. Я тут, до речі, не був вже декілька місяців, аж скучив. Скоро приїду. Люблю тут стати, подумати, подивитись, а іноді навіть поцілуватися. Головне, що мене зараз захоплює, особливо це мова йде про Мазду і про Subaru. Я їх поважаю за те, що вони кожен раз, з кожним оновленням, з кожним рестайлінгом роблять все якісніші машини. І по шумоізоляції, і по комфорту. Надійність і практичність все краще і краще. От була слава японців, вона, знаєте, відроджується. І не дивлячись на те, що ми живемо зараз в таку еру Ну, комерсів, да, які там комерційні автівки роблять так, що продать, поїздила, розсипалась. І, до речі, німці в цьому питанні впевнено рухаються. Вони роблять крутезні технологічні тачки, але весь час треба туди заряджати лавешечку, вибачте. То в японцях все достатньо круто, і Mazda одна з тих марок, яку я дуже-дуже за це поважаю. Випробовуємо все ж таки адаптивний круїз. Бачите, у нас брейк заморгала, машинка попереду зупинилась, і ми разом з нею встали. Ну, я вам скажу так, задоволення я отримав величезне. Я думаю, що ви теж. Я, до речі, скучив вже цих, по цих дев'ятій Мазді. Класна, класна, крутезна тачила. І якщо вам потрібна сімейна, така, знаєте, автівка, зручна, комфортна, простора і в той же час, щоб вона виглядала сучасно і елегантно, ну це вона. Придивіться, якщо вам цікаво. Набирайте, приїжджайте, перевіряйте. Бажаю всім успіхів. З вами був Льоха ТрендАвто.